Україна.
Ну, вона би мала знати. Я знаю, чи вона знає. Я Оксанку нашу поріжу.
А зараз вашій увазі кілька коротких таких уривків з п'єси Григорія Квітки-Основ'яненко «Сватання на Гончарівці». Викладач, режисер-постановник Павло Валько.
Сьогодні ми розкажемо вам одну маленьку історію, яка відбувалася не так давно, всього декілька століть тому, недалеко від Харкова на Гончарівці. Отож, здійснимо подорож у минуле. Нехай старі згадають, а молоді на вус намотають. А ось і герої цієї історії. Одарка, жінка хазяйновита і до того любить верховодити в хаті. Уляна, її донька, дуже закохана в коваля кріпака Олексія. Стецько, син Павла Кандзюби. Дівчата, подруги Уляни.
Здорові, мамо, були, з неділенькою будьте здорові. Від кого б то?
А чи знаєш я Захаркова Павла Кандзюбу, що чумакує?
От за того старого, лисого.
Тю-тю, дурна, ні, за Стецька, його сина.
За того божевільного, та він, мамо, зовсім дурний.
Дурний так багатий.
Цур йому з його багатством, коли в нього глузду немає.
Глузду немає, так багатий.
Як і по нашій вулиці йде, то малі діти з нього сміються.
Ну і нехай собі сміються, він собі багатий.
Та вже, мамо, що хочете, кажіте, а я за того дурня не піду.
Улясю, доню, послухай мене, іди за Стецька, даром, що дурний, бач, ніхто не трапляється, за кого ж тебе й віддати.
Мамо, я б вам щось сказала.
Ну, кажи.
Адже ви знаєте Олексія?
Якого?
Коваля.
Коваля? Знаю. А хіба він тобі казав?
А тож.
А ти що? Ти не плюнула йому межи очі?
А за що?
Щоб не сікався за нерівню. Правда, він парень добрий, коваль мудрий, усячину зробить. Та що ж бідний?
Що нужди, мамо, що бідняк?
Швидше у мене на долоні волосся виросте, ніж віддам тебе за Олексія. Я вже й старому Кандзюбі казала, щоб сьогодні старостю присилали.
Ох, лихо мені, сьогодні.
Сьогодні, сьогодні, чого тут відкладати? Стецько прийде, та й поговоріть собі, любонько, будь до нього приязна.
Об чим з таким дурним і говорити? Так така то моя доленька нещаслива. Так такому то дурневі достанеться орудувати наді мною.
Та й палаті. А що вас варили?
Нічого.
Брешеш, бо я нічого. Батько казав прийти, розпитатися й усім, а я чорт її знав, все позабував.
То йди до батька, то й розпитай, коли позабував.
А батько казав не йти від неї, поки з нею об усім не домовишся.
Ні об чим нам домовлятися.
Як ні, чим, коли ти вже за мене йдеш?
Ні, голубчику, сього ніколи не буде.
А чом не буде?
А тим, що я за тебе не піду.
А чом не підеш?
А тим, що не хочу.
А чом не хочеш?
А не хочу, тим, що не хочу.
А батько казав, підеш.
Не піду.
Не треба мені твого хотіння, і без нього підеш.
Я кажу, що наше сватання ще вилами писане.
О, якщо б ти була моєю дружиною і таке мені сказала, я би тобі по пиці надавав, як мій батько це часто робить. Ну ні, зараз ласкою прошу, ідеш за мене.
Та що мені з дурним і говорити? Покинула б його. Та мати лаятиме. Зостанусь і буду його піддурювати.
Чого ти в'яжешся до Уляни, йолопе? Вона за тебе не хоче.
Дарма.
Вона каже, лучше із мосту та в воду.
Дарма.
Буде пропаще.
Дарма.
Вона каже, лучше й світ очима піти, чим за тебе.
Дарма.
Вона каже, цур тобі, пес тобі, осина тобі дурний, божевільний, навіжений.
Дарма, дарма, дарма. Хоч б'ється, хоч буде плакати, но все одно вона за мене вийде.
Та шукай собі другої.
Де ж їх таких знайти?
Чом вони за такого парубка та й не йдуть?
Кажуть, що дурний.
Та я ж тим за тебе не хочу і у вічі тобі кажу, що ти дурний.
А мама каже, що я не дурний.
Годі ж, Стецю, просила тебе ласкою. От нас п'ятеро, а Уляна шоста.
Ну, а я сьомий.
Нас п'ятеро, а Уляна шоста.
Ну, а я сьомий.
От нас п'ятеро, а Уляна шоста.
Ну, а я маленький сьомий.
Побачив тебе з хусткою, тільки тобі на світі жити.
А я в сіно залізу.
А там знайду і задушу.
А я татові скажу.
Буде мені тепер від матері, подружечки, що ж нам тепер робити?
Також наші юні актори: Демчик Олена, Лисман Данило, Бартій Христина, Радчук Юля, Цюх Женя, Абасова Настя, Шостак Вікторія. Режисер-постановник Павло Валько. Щиро дякуємо нашим дівчатам, які допомогли у створенні образу. Лебюк Віта. Грищук Юля. Ідіть сюди. Мартинюк Наталя. Ходіть, ходіть сюди. Це наша команда. Щиро дякуємо вам. А зараз знову виступ нашої учениці по
На якому моє сонце живе, того більш мені не треба.
Треба вже тікати, не держи, скажи, що хочеш піти, не дивись зелені очі, відпусти, скажи, що більш не твоя, я твоїм бути не буду. Не держи, скажи, що хочеш піти, поверни мені то небо.
I live with every piece of you. Don't understand medicine that I will do. They say I am stomach and my heart, reaching the fever pitch, it's burn me up dark. The scars of your
Виступу нашого викладача вокалу Марія Дзюнич.
І вино у келиху твоїм я відкриваю очі, а мені віддав її, я йду до тебе вже давно, та все одно життя день один, тільки сльози згадую до тебе вже давно, крізь день і ніч, крізь все своє життя, журавлі у небі за вікном, мої пісні, і хай вони летять, вони летять до тебе, ти їх зустрінеш, а мене чекай, не всі слова знайшли свої серця, не всі. Чекай, а може ця дорога без кінця, ти ж сам.
Яким відбулося це свято. Це дві прекрасних дами. Катерина Говера, підійдіть, будь ласка, сюди, і Світлана Михайлівна, щиро запрошую.
Отож, кілька слів цим прекрасним дамам.
Ну, для початку скажу всім доброго вечора. Дуже приємно, що насправді така насичена зала, тому що ми переживали в силу таких обставин. Що ж культурно-мистецьке Прикарпаття не живе такими талантами, як діти сьогодні проявляють? Насправді живе. І ми сьогодні про це доказали, тому що наші переживання, наші хвилювання втілилися в те, що ми підняли трубки телефонів, і насправді сьогодні ви в такій наповненій усміхненій залі аплодували нашим талановитим дітям. Тому в рамках тижня сім'ї на Прикарпатті влада з діалогом з громадськими організаціями підтримує інститут сім'ї, всіх діток, які виховуються в сім'ї, матерів, татусів. Насправді кожного дня відбувається достатньо багато проєктів різного характеру. Власне, цей проєкт і є свідченням того, що діти мають таланти в Україні. Не просто талановиті, а вони розвиваються завдяки тим, що батьки дають можливість їм в студії «Леді», в різних громадських організаціях розвиватися, проявляти свої таланти, які Бог їм дав, і розвивати їх. Тому дякуємо вам, Василина Павлюк, дякуємо Паші, неймовірно всім тим людям, які долучилися і ви ще ви сказали, за ваше озвучення, за всю ту таку теплу, гарну атмосферу, тому що ми розуміємо, що такими маленькими навіть вкрапленнями, так, ми розуміємо, що кожна дитина, кожна мама, яка долучається, вона змінюється. І по цій маленькій крапельці, по цій зернинці воно проросте рано чи пізно. Ми будемо його підливати, сонечко буде на нас світити, ми будемо рости і дамо, як гарне квітуче дерево, плоди. Тому дякуємо вам за те, що ви вкладаєтеся в таке підростаюче майбутнє покоління. Від влади будемо тільки підтримувати і тільки за всі ініціативи від вас. Тому дякую, дякую, ще раз дякую.
Добрый день всем. Вы знаете, вот когда я все сидела, слушала, и этот спектакль, он очень актуален. Какова роль, будем говорить, судьбы своих детей. Иногда она бывает не очень хорошая роль. Хотя каждая мама хочет, чтобы счастливый был ребенок. Что я хочу сказать? Я как президент громадской организации «Семья Майбутнє», мы большое внимание вот уже в 4 года уделяем для того, чтобы поднять роль родителей в семьях, помочь родителям. И вот такая встреча, она помощь родителям, что родители видят своих детей, что они самые лучшие, и где найти свое место своим детям. Также подготовить их как девушек, какая она будет девушка 21-го столетия. И будет у нас встреча в четверг, потому что, будем говорить, по дороге жизни мы стираем ту главную роль, какая она должна быть женщина, девочка.
Точно так же, как мужчины. Какая роль мужчин? И вот проходит День батька, это осенью будет проходить. То есть все мероприятия, они направлены для того, чтобы семья была крепкая, потому что семья крепкая и крепкая прекрасная страна. И сейчас мы период изменений, и эти изменения уже у нас внутри, в каждой семье. И вот такие мероприятия, они помогают, будем говорить, направить нас на правое русло, чтобы мы были прекрасные, чтобы мы любили друг друга и чтобы никакого зла не было в семьях.